Потрібно під час відключення електроенергії заживити холодильник, комп'ютер, бойлер чи навіть фен та електрочайник? І це все за доступною ціною? Тоді це відео саме для вас. Усім привіт! З вами Kosmotech. Мене звати Кирил, і сьогодні ми поговоримо про найкращу, на нашу думку, зарядну станцію, враховуючи ціну і те, що ви отримуєте. Зауважу, що вибір зарядної станції – це дуже індивідуальна річ, і почати слід з того, щоб підсумувати потужність приладів, які вам потрібно використовувати під час відключення електроенергії. Сьогодні ми поговоримо про зарядну станцію, яка підійде більшості. Мова піде про Bluetti A C сімдесят P. До речі, саме таку електростанцію я собі й обрав для можливості працювати за комп'ютером під час відключення електроенергії. Розпочнімо з дизайну. На мій погляд, це ідеальний вигляд зарядної станції. Графітовий колір, приємний на дотик пластик, гарна збірка та стильні акцентні лінії помаранчевого кольору. Знаєте, це той випадок, коли на картинці виглядає круто, але коли ви взаємодієте з приладом, відчувається ще краще. На передній панелі електростанції у нас розміщений лед дисплей, який інформує нас про поточний стан та роботу електростанції. По ліву сторону розміщено дві розетки. З правої сторони у нас роз'єм для автомобільного прикурювача та роз'єм для зарядки від сонячних батарей. Знизу від лед дисплею у нас розміщено три клавіші, завдяки яким здійснюється керування електростанцією, та під ними два порти ю ес бі сі, які видають нам по сто ват, та два порти ю ес бі ей. Переходимо до характеристик зарядної станції Bluetti A C сімдесят P. Ємність її складає вісімсот шістдесят чотири ват-годин, потужність тисячу ват, а в режимі буст вона може видавати до тисячі п'ятисот ват. Батарея в зарядній станції літіо-залізофосфатна. За словами виробника, такий акумулятор розрахований до трьох тисяч циклів зарядки, перш ніж його ємність зменшиться менш ніж на вісімдесят відсотків, що насправді вражає. Зарядна станція має чисту синусоїду, а значить, до неї без питань можна підключити бойлери та котли. Що стосується зарядки електростанції, то є три варіанти – тихий, звичайний та турбо. У тихому режимі вона буде заряджатися приблизно чотири години, і ви без питань можете її лишити на зарядку вночі, рівень шуму буде мінімальний. У стандартному режимі вона буде заряджатися від двох до трьох годин. І у турборежимі станція зарядиться від нуля до ста відсотків менш ніж за годину. Дану зарядну станцію можна використовувати як джерело безперебійного живлення. Для багатьох це може бути дуже важливим критерієм, як і особисто для мене, тому що я не хочу, щоб у мене були випадки, коли я не сохранився. І враховуйте, що від ємності електростанції завжди потрібно віднімати від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Саме стільки потрібно електростанції для того, щоб вона працювала якісно та довговічно. Bluetti дає гарантію п'ять років на свою продукцію. Саме тому ми радимо купувати офіційні станції. Хоча на перший погляд Bluetti не дає приводів сумніватись у своїй якості, але, як ми знаємо, навіть найнадійніша техніка інколи виходить з ладу. Тому, щоб уберегти себе від Неприємного дороговартісного ремонту бажано мати офіційну гарантію. Bluetti A C сімдесят P має вбудований захист від перенапруги, перегріву та короткого замикання. Перш ніж ми перейдемо до тестів даної зарядної станції, слід пам'ятати декілька правил. Перше полягає в тому, що коли ви будете використовувати електростанцію, ді сі роз'єми та ей сі роз'єми слід вмикати тоді, коли ви безпосередньо будете їх використовувати, тому що станція витрачає електроенергію для того, щоб їх заживити. До речі, ді сі роз'єми відповідають у нас за всі ю ес бі та безпровідну зарядку, а ей сі – це дві розетки. Друге правило полягає в тому, що в першу чергу використовуйте дванадцятивольтові роз'єми для зарядки ноутбуків та телефонів. Так ви заощадите трішки більше електроенергії. І третє правило, найважливіше – ніяких вилка в вилку. Якщо ви хочете завдяки зарядним станціям заживити всю квартиру, зверніться, будь ласка, до електрика та встановіть потрібне обладнання. Робота з електростанцією має починатися з того, що ви завантажуєте мобільний застосунок. Переходимо в App Store чи Play Market та скачуємо додаток Bluetti. Переходимо в додаток, вмикаємо Bluetooth та конектимось до нашої зарядної станції. Одразу в додатку ми можемо бачити інформацію, яка дублюється у нас з ел і ді-дисплею. Це зарядка від сонячних панелей, від мережі та скільки ватт йде на ді сі та ей сі роз'єми. Нижче є можливість включити або вимкнути ді сі та ей сі роз'єми та є можливість вимкнути зарядну станцію. Далі у верхньому кутку ми можемо натиснути на шестерню та ми попадемо у налаштування. Перше, що у нас є, це режим зарядки електростанції, стандартний, без звуку та турбо. Є режим збільшення потужності, автоматичний сон. Ми можемо також оновити версію прошивки зарядної станції. Та в нас є розширені налаштування. Дуже важливо тут обрати частоту струму п'ятдесят герц, так як саме така частота у нас в мережі. Нарешті перейдімо до тестів даної зарядної станції і розпочнемо з персонального комп'ютера. До речі, нагадую, що саме для такої потреби я і купував цю зарядну станцію. Серце мого комп'ютера – це Ryzen п'ять шістсот ікс та відеокарта ар ті екс тридцять шістдесят. Якщо у вас плюс-мінус такий самий комп'ютер, то ви можете розраховувати на п'ять-шість годин роботи комп'ютера у спокійному режимі. Тобто для офісних задач, переглядів фільмів або YouTube. Середнє споживання мого комп'ютера у такому режимі приблизно сто п'ятдесят ват. Що стосується роботи комп'ютера під навантаженням, відкриваю мою робочу програму Premiere Pro і бачу приблизно такі цифри від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти ват, в залежності від того, яку я роблю роботу. Звісно, під час рендеру відео потужність може сягати триста ват. Що стосується комп'ютерних ігор, то за годину гри в Counter-Strike станція втратила приблизно тридцять шість відсотків. Середнє споживання було приблизно двісті сімдесят ват. Отже, з даною електростанцією та моїм комп'ютером я можу розраховувати приблизно на три-чотири годинки повноцінної роботи за комп'ютером. Можливо, хтось міг подумати з вас, що це мало, але я нагадую, що станція може зарядитись від нуля до ста відсотків менш ніж за одну годину. Саме тому при сценарії дві години є світло, чотири години немає, ви можете розраховувати, що ви двадцять чотири на сім будете за комп'ютером. Зрозуміло, що якщо у вас набагато потужніший комп'ютер, то, скоріш за все, вам цієї електростанції буде трішки замало. Тепер давайте перевіримо станцію на електроприладах, які мають в собі нагрівний елемент. Ось у мене є фен, потужність якого зазначена тисяча чотириста ват. Вмикаємо роз'єм ей сі. На першому рівні потужності фен бере близько п'ятсот сорок ват. Ми ввімкнули останній режим потужності фена, і станція перейшла у захист. Для того, щоб він коректно працював, нам слід перейти у додаток та вмикаємо режим збільшеної потужності. Як бачимо, станція чудово працює та видавала вона до дев'ятисот ват. Аналогічна ситуація у нас буде з електрочайником. Як бачимо, чайник гріє воду, та станція у нас віддає шістсот тридцять чотири вати. Для перевірки роботи даної електростанції з газовим котлем я попросив допомоги у свого колеги. Богдан, привіт. І ми маємо наступні результати. Під час того, як працює опалення, станція віддає близько вісімдесяти ват. І під час того, як ми включаємо гарячу воду, котел споживає сто шістдесят ват. Тобто, маючи дану електростанцію без опалення та гарячої води, ви точно не залишитесь. Підсумуємо, якщо говорити про співвідношення ціни якості, то Bluetti A C сімдесят P – це один з найкращих варіантів. За свою ціну ви отримуєте не тільки зарядну станцію, а й надійного партнера, який може підстрахувати вас у будь-яких ситуаціях. Трішки математики. Уявімо, що ви будете заряджати та розряджати станцію від нуля до ста відсотків два-три рази на день. З урахуванням того, що виробник гарантує більше трьох тисяч циклів зарядки електростанції, це приблизно тисяча двісті днів. Тому ви можете взяти ціну на дану електростанцію та поділити на тисячу двісті днів. Ось яку ціну ви заплатите за один день з електроенергією, купивши цю електростанцію. Якщо ви маєте якісь запитання або пропозиції, можете залишати їх у коментарях. Не забувайте, будь ласка, ставити реакцію та обов'язково підписуйтесь на канал. З вами був Kosmotech. До нових зустрічей!